Оце початок наших риболовних пригод. Опа! Хто у нас тут? Машина. Машину знесла. А от яка краса. Ой, яка краса.
Веселі приключення рибаків. Веселі історії.
Що, Ігорьок, доставай удочки. Будемо в полі тренувати дистанцію.
Да, да, да. Ми приїхали сьогодні на не рибу ловити, а в полі все-таки, да.
Ну, ми будемо дальній заброс тренувати.
Давай. Пошла жила. Дай-дай.
Традиції ми йдемо, нальємо водяному, щоб у нас клювала гарна рибка, да? І вип'ємо з, разом з ним. А далі будемо розказувати нашу стратегію так. Так.
Ну,
З водяним, щоб гарну рибку знайти. Опа! За відпочинок, за рибалку.
за відпочинок.
Ловлення рибок. І так, приступимо до самого корму. Що ми будемо використовувати? По-перше, я вже коноплю трошки залив, бо ми із-за того, що загрузли в полі, трошки запізнилися, вже вечеріє, немає зовсім часу. Ось, е, тому, перше, це конопля. Багато коноплі буде. Е, коноплю ви можете бачити, ми замочили водичкою, щоб вона не спливала. По-друге, ми будемо використовувати пелець. Пелець у нас різної фракції. Від самого мілкого до самого, ну, середнього, скажімо так, нежирного. Є швидко розтворимий, є е, довго розтворимий. Далі ми додамо ще різнокольорового кольору від нашого спонсора O-FISH. Е, на змаганнях цей пельчик показав дуже гарні результати. Ми були вражені, тому ми мілкої фракції також додамо у наш основний пельчик. Годувати ми будемо багато. Ось тому додаємо. Це все ми будемо замішувати меласою сливовою. І так, пельчика у нас десь кілограми чотири, тому десь двісті грам ми заливаємо меласи. Так, якраз десь так. Все це нам потрібно гарно перемішати.
Ой-ой-ой. Корм мені подобається дуже сильно, тому що оцей мілкий пельчик, він дає такі різнокольорові фракції і виглядає дуже-дуже-дуже прикольно. Зараз ми його дуже гарно перемішаємо. По-друге, чи по-третє, ми будемо обов'язково використовувати бойли. Бойли нам дуже також сподобались від Trinity Baits. Будемо використовувати їх. Чесно кажучи, чому сподобались? Тому що продукція завжди свіжа. Ось. Ну, можливо, це нам так везе, що ми попадаємо на свіжу продукцію. А можливо, дійсно, ну, для кожного клієнта хлопці стараються та роблять свіжу продукцію. Так, пельчик, в принципі, у нас перемішаний. Ми дамо йому зараз трішки настоятися. Ось, е, так. Сюди ми його не будемо вже додавати, будемо трішки бойлів, можливо, коброю, можливо, ракетою пошлемо в точки. Ось, додавати будемо вісімнадцять це варені і двадцять чотири це пиліки. От, зараз ми вирішимо, як ми будемо додавати бойли. Чи ракетою, ще раз повторюсь, посилати, чи коброю пару раз закинемо. Е, в принципі, друзі, е, по корму все. Я думав покрушити, але ну, пельцю ми намішали дуже багато. Е, кормити будемо обільно, дуже добре рибку. Е, ми просто на рибалці, ми хочемо, е, скажімо так, зробити експеримент, е, рибку дуже гарно годувати. Зараз ми закинемо десь на точку по спомбів двадцять, п'ятнадцять-двадцять. От, і після кожного клювання ми будемо докидувати десь від трьох до п'яти спомбів. Ось така стратегія. Е, та і все, друзі, побачимось на виважуванні.
Давай.
Активна рибалка дуже виходить.
Ось так вони у нас летять. Можемо спробувати навіть по два бойлики.
Гарно, гарно поклав.
Блін, класно на ній.
Це як круто. Як чітко ложить. В районі шістдесяти метрів, красота.
Так, друзі, зараз, як, як я вам казав, ми швиденько годуємось, закормили пелець, е, зараз годуємо коноплею, е, годуємо двадцять четвертими бойлами пиліками. Також ми послали швиденько коброю вісімнадцять бойли у наші точки. І е, е, загодували ми дальні точки, зараз годуємо ближні точки і будемо е, далі наблюдати за нашими результатами годування. Вперед!
Пара...
Спецпомба!
Паровозик такий.
Я вам хочу приманити.
Вот що значить кормить рибку.
Треба кормити. Голодний мужик, злий мужик. Голодна риба, не клює риба. Якщо треба, скажу знову. Щось я так уверенно. У нас вже п'ята риба. Чотири маленьких. <laughs> І це невеличкі. Спецбомба. Тільки кинули, забираю.
Є Ярик. О, а муряка.
Да, не маленький. Хорош.
Ось наш амурчик, прям з-під спомбу.
Да.
Красавець такий.
А що у вас там з
Ой, стой,
Красава.
палкою сталося?
Варюша, тут. Да, познімай пару кадрів.
Так чи ні? Дайте.
Знаєте, в чому секрет? П'ють конічелу.
Та ближче знімай.
Красунчик наш.
А ну, давай.
Біля берега самого. Ми трошки нижче, бо рибаки можуть додовбатися. Всім зеленка больно, що ж ти хочеш? Все.
Пап!
Так, давай його назад в цей. Чи з цього випускай.
Може, з люлечки випустимо?
Пап, показав, що я чипси вмію складати.
Клас.
Ну, напарник. Розвертаємо. Розвертаємо.
Угу. Отакий красавчик.
Давай водички наберемо.
Це амурчик.
Ні, хай подихає. Ну що?
Хорош.
Так, любі друзі, виважування. Ми тільки що дали три спомби знову. Попав випадково в центр і зразу з центру у нас покльовочка.
Хорош.
Да. Чекаємо на нашу рибку. О, давай, піднімай. Пробуй, пробуй. О, є. Все, іди сюди. Ти диви.
Давай, давай.
Ні-ні-ні, не хоче.
Пап, хоче? Це плюс-мінус? Це
Шпе побільше. Я ж і так на зажату.
О, ще хапанув.
це лоска не може взлетіти. Знаєш що?
Ти диви, що робить.
Пап, знаєш, що ця ласка не може взлетіти?
А ну розвертай його.
Чого? Вона мокра?
Ні. Бо в неї крило, крило, хтось відірвав крило.
Пускай.
Бідненька. О, я тебе спасу, я йти не буду.
А ну підніми, попробуй. Ні, диви, що робить.
Не хоче і все.
Я тебе спасу.
Варя. Дивись.
Другий!
Я такого ще толстолоба ніколи не ловив. Клас. Кабанюра. Так. Лобат.
Опа!
Лови, малий.
Клич дідуся та бабуся.
Все, помахав хвостик. Угу.
Смотри, все равно туда полетело.
Я тут червоний
А, отлично.
Ну, вже краще. Вже краще.
тисячу лип.
Дощик почав моросити.
Кристина, може, вже підемо, а то що зараз як почне лівняк, то всі будемо.
Підемо.
Я цілу коробку питаю зробити за красоті. А, а ви знаєте, що через багато солодкого
Ярик,
Ти тут?
я тут.
помога йому надо.
Брат вже їде.
Е, буду вліво виводити.
Я понял.
Значить, вивод нормально.
Дуже там тепло.
Пап, я на сухому живу.
Ай, хорош. Класно, да, на дайві ви.
Ну це на папа не спінінг, да?
Це, на, це все команди в нас, Варюшка.
Але папа не спінінг, але команда наша виграє. Так.
Ай, гарньоні.
Ну все. Ну все, я лечу.
Ай.
Оце то покльовка, Ялік.
Попробуй трошки відійти назад, Макс, може, щоб була. Угу. Хорош.
Папа, якщо тобі треба платити, то бери, пожалуйста.
Є.
Я напроти.
<laughs> Хорош. Маріуш?
Той самий?
Ні, трошки другий. Брат його.
Я його, я клас робила краситель. Тільки ще треба трохи сосити. Це недовго.
О, це карпік?
Да.
Да.
Я дам йому попити, якщо захоче.
Клас.
Диви, який гарнюній.
Хорошенький.
Гарно зацепився. Шістерочка кода дає свої.
Папа, у мене є краситель. Карповий. Може дати йому попити?
Десь п'ять плюс, да, Макс?
Пап, можна я йому дам попити?
Да, давай трошки. Так, тепер обробимо ранку малому.
А потім ти подивишся я.
Не бачу губу.
Так, давайте водичку.
А потім відпустимо.
Андрюша.
Давай. Красавець!
Зробимо зараз. Отакий красавець.
Ай.
Попив, молодець.
<laughs>
Я, я лаврики ставлю.
Класно, класно.
Добре.
Так,
Уже?
це нічний кабан.
Опа.
Ого. Нічний?
Да.
Ой, будь здоров.
Здорово.
Сам пливе.
Нічний трохи.
О, тюлька вон була.
Дай мені губку.
Кав, дай ну мені хоч рибу. Що рибу з'їдай?
Опа. Держи, ну, держи, держи. Такий кабанчик. Хвостиком.
Ух. Ну що, друзі, наша рибалка підійшла до кінця. Ми можемо зробити висновки. Рибка у нас почала клювання активно з-під спомбу, як ми одразу приїхали. Всі рибки були з-під спомбу. Зараз рибка не клює зовсім, тому що у нас погода дуже змінилася. Була гроза, злива. Зараз у нас спека. Рибка не клює. Ночі було ще одне клювання, ви бачили цю рибку. От і все. Ось так ми відрибачили на Підкові. Надіємося, ще приїдемо, можливо, на осінні змагання, а можливо, ми поїдемо на клуб рибалок відпочинок на закриття сезону. Е, всім дякую, всім па-па.